Так, заїхали з Олею на об'єкт. Ремонт в повному розгарі, вже двері стоять, санвузол доробляється, кухня-студія вже красива, готова, місце під камін вже вимурували. Тут уже всі розводочки, все зроблено. Зараз вам покажу гараж. Добрий день, смачного, не буду заважати. Гараж вже теж готовий, плитка і розмітки під кухню. І покажу вам другий поверх. Подивимося, що змінилося на другому поверсі. Добрий день. А тут уже підлога є, красота є. Друга спальня, санвузол. О, який красивий, цікавий санвузол вже вийшов. Коли вже деталі доповнюються, то вже й красота. І навіть двері вже є в спальню господарську. Світильники є. І ось тут санвузол теж вже готовий, красивий, монтується, все є.